Посилення мобілізації в Україні. Останні події. Юнаків, які роблять паспорт, будуть автоматично вносити до військового реєстру. Т Ц К відреагували на скандал з гендиректором Steko. А в лікарки-невролога та фельдшера швидкої вилучили вісім мільйонів гривень за фейкові групи інвалідності. Докладніше далі. Хлопці віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, які оформляють паспорт, автоматично будуть вноситись до військового реєстру «Оберіг». Про це повідомив Донецький обласний Т Ц К та С П. Тобто молоді люди зможуть ставати на облік, не відвідуючи військкомату та не проходячи військово-лікарську комісію. У Дніпропетровському обласному Т Ц К відреагували на скандал з гендиректором Steko Сергієм Положаєм. Військові заявили, що зараз проводиться правова оцінка дій бізнесмена, але навіть так вони назвали його поведінку ганебною та зухвалою. А Положай, у свою чергу, виклав пост в інстаграмі, де сказав, що ситуацію викривили спеціально та оприлюднили тільки частину відео, де бізнесмен принижує військовослужбовців. Народний депутат Олександр Федієнко пояснив останні резонансні рейди Т Ц К небажанням військовозобов'язаних громадян поновлювати облікові дані. За інформацією депутата, свої дані в Т Ц К не оновили більше шести мільйонів українців. У Броварах на Київщині тринадцятого жовтня Т Ц К разом з поліцією влаштували перевірку документів у чоловіків після концерту гурту «Столиця». Одного з працівників міського культурного центру затримали. У Харкові співробітники Т Ц К завітали до клубу, де були заплановані концерти трьох груп, та роздали повістки музикантам і відвідувачам. Як повідомляє місцевий Telegram-канал, гурти «Трутав», «Ґрунт Палає» та «Мордокс» мали наступного дня виступити на благодійному концерті у Києві, однак його відмінили. Наступна версія мобільного застосунку для українських військовослужбовців «Армія Плюс» отримає функції навчання. За словами заступниці міністра оборони України з питань цифровізації Катерини Черногоренко, у застосунку також з'являться електронний військовий квиток, який матиме таку ж юридичну силу, як і паперовий, а також система бонусів, знижок та соціальних пільг для військових. На Хмельниччині в лікарки-невролога та фельдшера швидкої вилучили майже вісім мільйонів гривень. Вони допомагали ухилянтам отримувати групи інвалідності. За схемою, спочатку фельдшер шукав клієнтів, які хотіли отримати групу інвалідності. Потім лікарка оформляла їх на стаціонарне лікування до неврологічного відділення та робила фейкові медичні документи. І на їх підставі чоловіку встановлювали групу інвалідності. Коштували такі послуги ухилянтам від трьох тисяч шестисот до семи тисяч восьмисот доларів. Загалом у ході обшуків у зловмисників вилучили сто вісімдесят дві тисячі доларів, понад шість з половиною тисяч євро, а також медичну документацію та мобільні телефони. Наразі фельдшер перебуває під вартою, а клопотання щодо іншої фігурантки ще розглядається у суді. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.